Brevia Еповер шістсот після зустрічного струму Total наскрізь. Показував вже не раз, але перший раз дали добро на спробу ремонту. По три і три вольта було коротке. Щоби добратися до... Чому не брався попередні рази, чому не давали? Тому що тяжко, треба випаювати бокову плату, щоб добратися до транзисторів. І, відповідно, ризик по три і три вольта, що спалений процесор. А в час спроби мало хто хотів компенсувати. Ото людина погодилася, хоче спробувати. Ми маємо цілі запобіжники і маємо короткі понизу, тобто низьковольтний перетворювач пробитий. Випаюю собі плату. Та не, не питайтеся мене, як я то зробив, бо з тим тяжко, але поки що відсмоктувач не купив, не знаю, чи треба, чи не треба. Коротше, я собі вмію випаювати, випаюю. В результаті бачу, тут хоч цілі, бо я показував з постріляними драйверами, з постріляними транзисторами. Тут на вигляд виглядає не страшно. Тобто на вигляд все ціле. Єдине, що все попробиване. Транзистори пробиті як по гейту, так і по керуванню. Всі чотири. Відповідно, низька частина, відповідно, драйвера пробиті. І дивлюся, чи залишилося три і три вольта коротке. Коротке залишилося. Дивимося, хто в короткому. Ех, урядова лінія, мусив відповісти. Отже, коротке залишилося. Драйвера я вже здув, до речі, вони приклеєні на лак, дуже страшно їх паяти, є ризик, що десь щось зіскочить, поздуваєте деталі, тому дуже обережно. Маємо процесор, маємо трохи розсипухи, два лінійних стабілізатора. Зараз беру тестер і паяльник в зуби, пробую розібратися, що де, заживлю від лабораторника, подивлюся, хто споживає і чи живий процесор. Бо якщо процесор мертвий, то продовжувати сенсу немає, прошивок на Brevia я поки що не зустрічав. Відповідно, навряд чи зможу допомогти. По три і три вольта в мене виходить споживання сто п'ятдесят міліампер. Високий рівень на всіх керуваннях, виходах. Імпульсів немає, але індикатор блимає. Гріється процесор. Тобто він як мінімум напівживий. По керуванню виходи пробиті, схоже, але ознаки життя є. сто п'ятдесят міліампер для нього то трохи забагато і грітися він не повинен на холосту. Попробую вичитати, можливо, вдасться вичитати. Вичитати мені теж нічого не вдалося, точніше не вдалося пробувати читати. Процесор тут стоїть незвичний, Nation фірма. ен тридцять два джі п'ятсот сорок чотири, по-моєму, чи якось так. І я просто не знаю, не маю чим його читати, шити. Тобто тут стоїть незвичний процесор. Схожі процесори зустрічалися на EcoFlow. І теж по таймах, судячи на технічних ресурсах, не знаю, чим їх читати, писати. Тому, щоб хоча б щось зробити, випаюю понизу пробиті транзистори, щоб можна було підключити живлення. Щоб станція працювала хоча б як павербанка.
Бо таке вже раніше робив. І з тим теж фіаско. Чому? Тому що ось станція ввімкнулася, показує рівень заряду, але не реагує на жодні кнопки. Тобто їй ще щось бракує, десь погоріло по морді, получається. І от така ситуація. Включається, живлення не перемикаються, нема реакції на органи керування. З тим я теж нічого не зроблю. Цього разу не повезло повністю. Буду віддавати з відключеним акумулятором, щоб його не вбивало в ноль. До кращих часів, коли або появляться інвертори в зборі, або коли появляться прошивки на них. Плата вигорівша по двісті двадцять синусорізки тут. Плата морди знаходиться на низьковольтній платі. І чому вона не хоче працювати, не знаю. Бо всі попередні рази, коли навіть були постріляні транзистори, якщо знімав короткі, воно запускалось і працювало. От такі цирки. Бувають і невдачі. Така станція вже була в ремонті. Я не пам'ятаю, як вона називалася, але назва в неї була точно не FlashFish. Т десять сто, по-моєму, була там назва. І теж ситуація схожа, теж не працює вихід ей сі. Розбираю, подивлюся, може буде щось цікаве. Силову частину станції відремонтував, а от вихід продовжує чудити і не можу знайти причини. Ніби є запуск, але амплітуда зависока, форма спотворена і падає в аварію через пару секунд роботи. І що тому причиною, я поняття не маю. Зворотній зв'язок перевірив, ніби всі резистори цілі. Пошкодити плату керування не мало би, не могло би. Попередня така станція відремонтувалася без проблем. Може, не зовсім попередня, але однотипна. І що далі з тим робити, я теж поняття не маю. А якщо на дільнику пробувати зловити, то можна ось таку картину побачити. Видно два незрозумілих викиди на половині хвилі і видно сміття в нижній півхвилі. А що тому причина, я зрозуміти, на жаль, не можу. Знаю, що першим ділом всі будуть кричати, що треба міняти оптопари. Не заперечую, але поведінка мені не схожа на оптопари. Однак, щоб на мене не тиснули, поміняв всі по черзі. Тобто взяв завідомо робочу і по одному каскаду їх міняв. Повимінював, і поведінка не помінялася. Тому проблема не в оптопарах, не в обв'язці силових транзисторів, не в силових транзисторах і не в зворотньому зв'язку від виходу. Треба випаювати субмодуль, тільки що я там знайду і як, то вже я поняття не маю. Що робити не знаю, але робити щось треба, то витягую платку субмодуля. Організовано воно на пікушці. Далі купа Елемок. Зворотні зв'язки заходять на середню елемку через два резистори. Резистори в порядку. Відповідно, тут особливо робити нема чого. Відповідно, махну на, на удачу, так сказати, операційний підсилювач, пропаяю повністю і поставлю. Ну, а якщо ні, то напевно буду видавати, бо надто багато часу воно займає. Ай, прикро, що нема документації, прошивок. Та техніка би могла ремонтуватися без проблем, будь документація. Впаю юю, то все назад, стаю на вихід і вмикаю станцію. Подивимось, що з того вийшло. Але форма сигналу неправильна. Я не знаю, що сказати. Час іде, варіанти закінчилися, що робити не знаю. Відповідно, не можна продовжувати вічно то, що неможливо зробити в даний момент. Відповідно, збираю і віддаю без ремонту. На жаль. Інвертор Sako з задроченим клемником не працює від мережі. Від акумулятора нормально. Є запуск. Напругу бачить. Вихідну напругу показує, але ми бачимо картину зовсім інакшу. Він навпаки, він бачить мережу і клацає релюшкою без наявності мережі. Вишки блимають. Він думає, що є мережа, коли її немає, клацає релюшкою і пробує заживити вихід. Відповідно, пищить і дуріє. От зараз він думає, що мережа є, а напруги мережі не бачить. Підключаю через лампочку на всякий випадок, і лампочка згоріла. Причому дуже яскраво згоріла. А це говорить про те, що на виході, напевно, є напруга, точніше на вході. Добре, що мені хватило розуму не включати напряму в мережу, бо був би бабах. двісті тридцять з чимось вольт на вході получається. А на виході в той же час. І на виході мережа нестабільна, вона гуляє. До двохсот шістдесяти від ста з копійками. Людям вірити не можна. Як правило, ремонт гібридних інверторів є дуже простим. Або виходить білий дим, і його треба закачати, або його тиск зависокий, і його треба спустити. В даному випадку, коли релюшка клацала просто так сама, скоріше за все, тиск був зависокий. Відповідно, спускаю тиск білого диму, і в нас все в порядку. На виході маємо стабільні двісті двадцять сім вольт. Можна подавати напругу на вхід і подивитися, що з того вийде. Подаю двісті двадцять.
Побачив мережу, пішов байпасом. Зараз буде мені заряджати блок живлення, я того не люблю, тому зразу відключу, як почнеться зарядка. А може не почнеться, бо напруга в мене весна, пішла зарядка. Так. Перехід на мережу працює від акумулятора. Тепер пристрій справний і буде працювати. Не перевищуйте тиск білого диму.